Уманський державний педагогічний університет імені Павла Тичини визнаний в Україні освітній та науковий центр, в якому здобувають вищу освіту понад 8 тисяч студентів з 24 областей України. За результатами діяльності університет стабільно входить у 200 найкращих вищих навчальних закладів України у рейтингу ЮНЕСКО ТОП-200 Україна. За національним рейтингом, що проводить Міністерство освіти і науки України, університет зайняв четверте місце серед педагогічних та гуманітарних університетів. Протягом минулого навчального року на міжнародних виставках університет тричі отримував гран-прі у різних номінаціях. За багаторічну інноваційну педагогічну діяльність з модернізації освіти заклад удостоєний почесного звання «Лідер національної освіти». Освіту в університеті можна здобути з понад 30 напрямків підготовки бакалавра, з 26 спеціаліста та з 23 магістра за повним спектром педагогічних, економічних та технічних напрямів. У складі університету функціонують чотири інститути, які об'єднують 12 факультетів. Інститут розвитку дитини, факультети дошкільної та корекційної освіти, початкової освіти та мистецько-педагогічний факультет. Інститут соціальної та економічної освіти, факультет соціальної та психологічної освіти, факультет фізичного виховання та економічний факультет. Інститут природничо-математичної та технологічної освіти, фізико-математичний факультет, природничо-географічний факультет та технолого-педагогічний. Інститут філології та суспільствознавства, факультет української філології, факультет іноземної філології та історичний факультет. Університет здійснює підготовку іноземних громадян за акредитованими напрямами. Студенти мають можливість пройти військову підготовку і отримати первинне офіцерське звання. Функціонує довузівська підготовка, 5 науково-дослідних інститутів, 3 науково-дослідних центри подвійного підпорядкування, 22 науково-дослідних лабораторії, бізнес-інкубатор та юридична клініка, 8 регіональних науково-методичних центрів, 9 наукових шкіл, функціонує аспірантура і докторантура, студентський клуб, спортклуб, студії дозвілля та студентський театр. 9 художніх творчих колективів мають почесне звання «Народний». Серед вузівських спортсменів – члени олімпійської та молодіжної національних збірних. В університеті створені усі умови для якісного навчання. Потужна матеріально-технічна база, навчально-лабораторні корпуси, навчальні майстерні, Два студентські гуртожитки, агробіостанція, наукова бібліотека, сучасні комп'ютерні читальні зали, дві студентські їдальні, спортивний комплекс, вільний доступ до мережі інтернет мають студенти у 12 комп'ютерних класах та у гуртожитках. Створено Інститут міжнародного співробітництва, який об'єднує сім науково-освітніх центрів співпраці з різними країнами світу. Університет є учасником проекту Erasmus Mundus, який фінансується Європейською комісією, та співкоординатором програми Eminence, що дає викладачам і студентам можливість безкоштовно навчатися та проходити стажування в провідних університетах європейських країн. Університет плідно співпрацює з вищими навчальними закладами Польщі, Франції, США, Канади, Німеччини, Росії, Білорусі та іншими. 70% ліцензійних місць державні. Також студенти можуть отримати паралельно дві вищих освіти. А для тих, хто не подолає бар'єр у 140 балів, і для розширення сфери працевлаштування студентам пропонується навчання на факультеті суміжних професій. Уманський державний педагогічний університет імені Павла Тичини – університет сучасний, мобільний, успішний, в ньому дух доброчесності, шляхетності, вільнодумства і новаторства. Майбутні абітурієнти, у стінах нашого навчального закладу ви не тільки здобудете ґрунтовні знання, а й будете збагачуватись духовною наснагою, любов'ю до свого народу, готовністю і вмінням працювати на його благо, станете представниками нової генерації фахівців, які поєднують у собі професіоналізм і високі моральні якості.